Вітаю вас, шановні друзі. А знаєте, чому євреї вижили як нація після окупації Іудеї а, римськими військами? Завдяки релігії. Вони навіть мову втратили. Тому що ті євреї, які були розсіяні по світу, ну, втікали хто куди. От, скажімо, ті, що в євреї, євреї, ті, що в Європі, то вони говорили переважно на ідіші. Ідіш – це комбінація німецьких і українських слів, ну і інших слів, серед яких проживали євреї. Але релігія, вона зберегла етнічність. І тому це етнічна релігія, вона допомогла зберегтися євреям як нації. Ну, відповідно, вони пішли далі. От, люди достатньо хитрі, вони провели таку інформаційно-психологічну операцію, яку я назвав би «Біблія». Тому що насправді ви ж бачите, що вони в свою Тору вписали що? Що вони обрані Богом. Ну, яким Богом? Безумовно, єврейським Богом Яхве. Яхве – це не наш Бог, не український. От, і Біблія в результаті Нікейського собору була переписана. Поміняли стару, старий заповіт і новий заповіт. Коротше, в Біблію вписали історію єврейського народу, який до Біблії ніякого відношення не мав. Ось така от інформаційно-психологічна операція закладена була <laughs> ще в триста двадцять шостому році нашої ери, і зараз вона привела євреїв до глобального панування. Безумовно, вони накопичували гроші, от, вони здійснили ряд буржуазних революцій, до речі, кривавих із знищенням царських династій, королівських династій. От, тобто, по-бандитськи, в общем-то, <laughs> діяли, що називається. От, ну, нам треба подивитися на їхній досвід, нам треба побудувати єдину українську національну церкву. Для цього, безумовно, є підстави. Вони будуть визрівати не так швидко, тобто Православна церква України, українські греко-католики і уламки Російської православної церкви, те, що зараз називається У Пе Це Еф Ес Бе. От в результаті рано чи пізно вони об'єднаються, тоді Україна буде мати потужну е, національну е, церкву. Це може не одне покоління пройти. От, і це буде гарантія соціально-релігійної єдності української держави. Україна переможе, Україна вистоїть. Слава Україні!